Новини з фронту. І сьогодні вони є дуже гучними для окупантів. В Севастополі пролунали аж сім вибухів, які неабияк налякали росіян. Вже згодом стало відомо, що прилетіло у тутешній судоремонтний завод. Попередньо є двоє загиблих та двадцять шість поранених. Але основне те, що саме на цьому підприємстві в цей час були військові судна ворога. Наша розвідка вже підтвердила, що ракетний удар знищив десантний корабель та підводний човен. А командувач повітряних сил натякнув, що били по Севастополю з авіації. Бахало сьогодні і в Москві. Росіяни пишуть у соціальних мережах про полум'я та дим, які бачать з вікон. А на місце вибуху виїхали пожежні автомобілі. Чудові новини є із Бахмутського напрямку. Там наші бійці добряче посунули ворога, і тепер позиції окупантів відтягнулися за межі Кліщівки. Свій успіх З С У зафіксували на відео, а от росіяни викладають зовсім неоптимістичні кадри.
Не прошло и десяти дней, нас ровно наполовину стало меньше.
І наостанок погана новина для ухилянтів. Сьогодні президент підписав указ про перевірку усіх рішень військово-лікарських комісій від початку війни.
Якщо б не було тої білої кофти, він би переїхав на повністю.
сімнадцятирічний Кирило згадує той страшний день, коли потрапив під колеса фури. Розповідає, що тоді йшов повз припарковану біля дороги вантажівку, як раптом вона зрушила з місця і наїхала просто на нього.
Він врушив, і я якраз в той момент підбігав і заскок там між баком. Впав і якраз під, той, під прицеп.
Водій помітив хлопця і зупинив машину, проте у Кирила вже були складні травми. Так страшно ще не було ніколи, розповідає мати хлопця.
Тільки відкриваю двері, і тут дзвонить телефон. Я побачила, що то друг Кирила, піднесла трубку, і він каже: тьотю. Я за хвилину часу була на місці. І коли я побачила його на узбіччі дорозі, мені стало серце на секунду. Я думала, він мертвий.
Д Т П трапилось у жовтні минулого року. Тоді хлопця без свідомості привезли до лікарні Святого Миколая у Львові.
Дитина мала масивні травми <clears throat> правої нижньої кінцівки з переломами, з дефектами шкіри, з ранами. І через те, що стан був важкий, він госпіталізований в реанімацію.
Найбільше постраждала нога. Була глибока рана, а на великій ділянці була відсутня шкіра. Лікарі робили усе можливе, щоб врятувати Кирилу нижню кінцівку.
Це були висічення нежиттєздатних тканин, це було дренування, це була постановка вак-систем, тобто є такі системи вакуумної аспірації, коли приєднується система від'ємного тиску, і цей рановий вміст активно відсмоктується в резервуар, і то дозволяє зменшити інтоксикацію, тобто отруєння організму тими продуктами розпаду, які є в рані, і допомагає швидко очистити рану і відновити кровообіг в тих прилеглих тканинах.
Щоб найбільш ефективно загоїти рану, лікарі пересадили хлопцеві шкіру від посмертного донора. Таким чином, Кирило став другою дитиною в Україні, для лікування якої застосували цю технологію, і першим, кому поставили на рану коштовний синтетичний матеріал.
Це насправді революційне в світі ран, в світі лікування ран і опіків. Революційне таке відкриття, є таке покриття, яке називається бі ті ем. Це така як губка, яка кладеться, ну так, якщо простими словами, яка кладеться на рану і проростає його власними судинками, його, стає його новою дермою, тобто його, його, воно залишається в нього назавжди.
Це необхідно було зробити, так як через травму змінилась анатомія ноги і нерви були розташовані надто близько до поверхні шкіри, що в майбутньому могло провокувати сильні болі. Таке покриття дуже коштовне, тому в Україні його немає. А лікарні його подарували американці як гуманітарну допомогу. Відтак ця технологія Кирилові допомогла, і нерви вдалося закрити. Але окрім цього, загалом хлопець пережив більше двадцяти операцій, щоб знову змогти ходити. І це допомогло.
Перше, ну, було перші дні, то я не міг нею рухати зовсім. І трошки так чув, трохи не чув. Е, зараз вже добре, пальці чую, ну, все чую, вже добре зробив.
Коли він встав, я була дуже щаслива. Він навіть сам, коли поставив ногу на землю, він був дуже щасливий.
Пройшов рік, нині Кирилові вже вісімнадцять, він може ходити. Відтак прийшов подякувати своїм рятівникам.
Кирило, ти маєш щось дуже гарне розказувати.
Ні. Надто вам.
Так.
Дякую.
Ну, Дякую, я дуже рада тебе бачити.
Дуже дякую за те, що моя дитина ходить на двох власних ногах. Все буде добре.
Зазначимо, що реабілітація у Кирила все ще триває, проте найважчий період вже позаду. Ірина Цвігун, ПравдаТУТ, Львів.
Ремонт ділянки дороги Миколаїв-Жидачів-Калуш завершено. Відновлювати дорожнє покриття почали ще у дві тисячі двадцять першому році. І протягом наступних двох років відбувалися роботи на окремих ділянках на цьому напрямку. Загалом провели роботи з розпушування старого покриття, влаштування основи та вирівнюючого шару асфальтобетону. В одному з львівських училищ створили особливе електробаггі для військових. Першим проектом майстрів був електроцикл, що високо оцінили наші захисники. Тому необхідно було вдосконалити оригінальну модель та перетворити її у більш функціональну машину.
Він е, повністю працює на електротязі, ну, тобто він на акумуляторних батареях, їде він безшумно і тихо, і, І, скажімо так, він тихо приїжджає, тихо від'їжджає. Він вночі може працювати. Ми тут ну, ставимо камеру нічного бачення, планшет, тобто вона буде їхати вночі без будь-яких світлових вогнів, а по планшету, через камеру нічного бачення, його, ну, тобто буде видно, куди їхати.
Створювали електробагі впродовж двох місяців. Збирали конструкцію машини здебільшого з металобрухту, що переварили та склали каркас. А решту необхідних деталей закупили за кошти небайдужих.
Ми через соціальні мережі запустили такий клич, маючи вже досвід з попереднім, про те, що ми маємо новий проект, і буквально за три дні ми зібрали суму, яку нам необхідно. Ми порахували, що вартість приблизно сто сорок тисяч буде. І ми цю суму назбирали досить швидко. Це люди із навчального закладу, і ну, різні українці, як кажуть.
В цьому училищі вже є у розробці кілька нових проєктів. За словами посадовців, наразі усі заклади професійної освіти Львова так чи інакше допомагають закривати потреби наших військових.
В наших училищах є унікальні розробки, пов'язані із е, засобами пересування автомобільними на електриці. Це є і електричне багі, яке ми сьогодні бачили, і е, електричний трицикл. Е, також є багі гуркіт, яке було виготовлено іншим навчальним закладом. Багато навчальних закладів, які спеціалізуються на кулінарії, годували наших військових або е, в різні святкові періоди готували чи пекли для них смачні вироби і передавали їх на фронт.
Додамо, що окрім викладачів, активну участь також приймають і учні цих закладів освіти. І таким чином вони роблять свій вклад у нашу перемогу.
Нетиповий ранок з перевірками та обшуками до шахтарів Львіввугілля завітали правоохоронці аж із самого Києва. І це в час, коли усе керівництво підприємства лише тимчасове та виконує свої обов'язки тільки три місяці. Підозри нікому не вручили, але кримінальне провадження таки відкрили.
Стосувалося нібито преміювання незаконне здійснюється працівникам, та показники, які здаються не такі, ну це такі дуже загальні моменти, та, які я готова озвучити, аби не порушити таємницю слідства. Ми зі своєї сторони однозначно надамо і додаткові підтвердження, документи, докази того, що жодних порушень в підприємстві в нас немає.
Новопризначений керівник Львіввугілля лише руками розводить, каже, щойно вирішив проблеми із зарплатою шахтарям, як тепер прийшли із перевіркою.
На момент мого заступлення на посаду заборгована заробітна плата складала понад два місяці. На сьогоднішній день зарплата, заборгованість ліквідована і вже закінчуємо виплату заробітної плати за серпень місяць.
Бувалих шахтарів дивують претензії правоохоронців щодо видобутку, адже всередині місяця ніхто не може реально оцінити такі цифри. Більшість вугілля в цей час ще під землею.
Це Не те, що ми бачимо наверху, яке ми добули, це його так само є ще під землею, яке добудеться, яке треба транспортувати на поверхню. Ніхто його не дивився, не цікавився, тільки те, що є на поверхні.
Але найбільше шахтарів обурила поведінка слідчих. Юрист підприємства наголошує, що правоохоронці одного з керівників змусили підписати протокол під тиском. А у маленького сина генерального директора взагалі вилучили телефон, і це прямо у школі.
Достатньо багато було порушень якраз кримінально-процесуального законодавства. Були вилучені, наприклад, телефони і не повернуті. Ми будемо, звичайно, звертатися зі скаргами, бо так трохи дивно, коли є повна співпраця зі слідством, аби зі сторони слідчих були не, не зовсім правильні дії.
Звичайні вуглекопи переконують, що кого-кого, а нового керівника підозрювати в махінаціях аж ніяк не можна. Старожили знають його ще вісімнадцятирічним, коли він лише прийшов працювати на шахту. А молодь запевняють, що відкритішого директора в них ще не було.
Пана Вадима я знаю з перших днів, як він став директором у нас на шахті. Це є адекватна людина, фахівець своєї справи, людина, до якої можна завжди підійти, яка є завжди відкрита, двері завжди є відкриті.
Сам керівник «Львіввугілля» готовий зробити усе можливе, аби допомогти слідству, і для цього ініціював своє власне внутрішнє розслідування, аби знати точно, чи є на шахтах порушення.
Ми зараз надаємо всі необхідні документи органам перевіряючим і, звичайно, що буде після того проведена своя службова перевірка.
На підприємстві підозрюють, що перевірки – це ймовірне намагання перерозподілу влади. А такі інсинуації, на думку шахтарів, можуть призвести до зриву опалювального сезону. І це тоді, коли країна у стані війни. Євгенія Полікарпова, Андрій Турянський. ПравдаТУТ, Львів.
У Городку сталося смертельне Д Т П з пішоходом. Відомо, що наїзд на чоловіка стався на вулиці Комарницькій. Від отриманих травм він загинув на місці події. Наразі правоохоронці з'ясовують усі обставини цієї Д Т П. Також відкрили кримінальне провадження. Згідно санкцій статті, винуватцю загрожує до восьми років позбавлення волі. У Львові чоловік вкрав автівку, а потім ще й вчинив дві Д Т П, втікаючи від правоохоронців. Про викрадення повідомив власник машини, і завдяки оперативній інформації її вдалося швидко відшукати. Чоловік, втікаючи від патрульних, вчинив дві аварії, в тому числі з рейсовим автобусом. Ніхто з людей не постраждав. Попередньо крадій був під дією наркотиків. Його передали слідчим.
Чи будуть вимикати світло у зимово-осінній період? Як це виглядатиме? З вами Лайв студія, і сьогодні ми говоримо з речником Львівобленерго з паном Олександром Горгутом. Отже, пане Олександре, доброго дня. І е, ми знаємо інформацію, що з першого жовтня будуть оновлені графіки.
Добрий день.
Це означає, що будуть вимикати в нас світло? Чи все ж таки це просто ми готуємося до можливих таких от неприємностей?
Саме друга частина вашого питання відповідає дійсності. Тобто кожного року і до війни енергетики формували такі графіки відключень, вони формуються на випадок аварійних, різних непередбачуваних надзвичайних ситуацій, які можуть статися в енергосистемі. Ну, графіки є різні, я думаю, вже за минулу зиму вже чули про них, думаю, кожен в Україні. Це графіки погодинних, аварійних відключень. От, і їх формують кожного року енергетики, вони, власне, формуються на рік, з першого жовтня кожного року, і вони діють фактично рік. От, і цього року також різні компанії енергетичні, в тому числі і Львівобленерго, сформували такі графіки, які будуть діяти з першого жовтня, але до першого жовтня діють графіки, які були сформовані раніше. Тобто графіки вони є, але їх не вводять в дію до моменту розпорядження НЕК «Укренерго». Якщо складається ситуація в енергосистемі, що потрібно вводити той чи інший графік, тоді, відповідно, ми отримуємо команду розпорядження від НЕК «Укренерго» про впровадження тих чи інших графіків. Тобто ми, Львівщина, є частина енергосистеми України, відповідно, ми отримуємо також е, ті команди, які необхідні для забезпечення балансу в енергосистемі. Ну, зараз таких передумов про те, що інформації, точніше про те, що будуть впроваджені ті чи інші графіки, немає. Тому те, що з першого жовтня будуть діяти, навіть не діяти, вони будуть чинними графіки, сформовані вже нові, це не означає, що їх прямо з першого жовтня будуть впроваджувати. Ну, знаємо, що була літом ситуація про те, що багато говорили і НЕК «Укренерго», в тому числі про те, що є проблема з тим, що є велике споживання кондиціонерів, потужності споживання, жарке літо досить було. Плюс наклалися, звичайно, ремонти на електростанціях, ремонти магістральних мереж НЕК «Укренерго». Відповідно, були передумови про те, для того, щоб, можливо, були введені відключення ті чи інші графіки. Але, як бачимо, цей період літній фактично пройшли і відключень не було. Тобто, давайте не будемо, скажімо так, можливо, панікувати десь, чи як це правильніше сказати, але є ситуація така, що енергетики готуються до зими, роблять все можливе, щоб тих відключень не було. Це, звичайно, робимо і
Власне, а які можуть бути передумови для виключення світла?
нові обстріли. Нові обстріли – це основна передумова, яка може бути до цих, до впровадження тих чи інших графіків.
Власне, якщо буде перевантажена система обігрівачами?
Аварійних чи потім погоди.
Е, ну, це, звичайно, теж може бути частиною, але знову ж таки, енергетики, ну, ми як частина тої енергосистеми, обленерго, звичайно, НЕК «Укренерго» і електростанції, генерація, все роблять для того, щоб цей зимовий період, осінньо-зимовий, пройти стабільно без відключень. Але ми говоримо про це стабільно.
Ну, я думаю, ви дуже радісну новину сказали нашим глядачам.
Прошу?
Думаю, дуже радісну новину сказали нашим глядачам.
Так, але ми, ми всі розуміємо, що йде війна, і це треба, ну, можливо, не всі розуміють, але треба, треба розуміти всім. І те, що обстріли можуть повторитися по енергетичних об'єктах, ну, звичайно, це є вірогідність того. Яка, який відсоток цієї вірогідності, це знають, напевно, більше наші військові, але е, для цього є ці графіки, щоб бути готовим на випадок різних ситуацій. Ми сподіваємося, що пройдемо цю зиму стабільно, але країна у війні, тому стабільність гарантувати, напевно, не може ніхто сьогодні.
Власне, ми всі пам'ятаємо минулий рік, коли гатили по нашій інфраструктурі. Тоді всі в захваті були від наших енергетиків, наскільки швидко відновлювалося все. Ви можете розказати, от як людина з перших вуст, яка знає це, через що пройшли наші енергетики, наскільки це було важко, як вдавалося настільки швидко все ставити на ноги?
Е, ну, дивіться, я можу сказати, е, поділити е, це питання, тому що, перше, у наші, як обленерго, наші мережі фактично від обстрілів не страждали цієї зими. Тобто наше завдання як обленерго було якомога швидше відновити електропостачання у взаємодії з НЕК «Укренерго», тому що страждали об'єкти НЕК «Укренерго», від яких вже високовольтні підстанції, від яких вже заживлені підстанції нижчої напруги обленерго, для того, щоб постачати електроенергію споживачам. Тобто взаємодії з «Укренерго» ми цю після обстрілів відновлювали е, якомога швидше це електропостачання. Але тут є другий момент, що страждали, власне, ті об'єкти НЕК «Укренерго», великі магістральні підстанції, електромережі, об'єкти генерації. Тобто ми відновлювали електропостачання по певних резервних схемах. Але щоб це електропостачання було надійним і тривалий час надійним, потрібно було ці об'єкти ремонтувати на «Укренерго» і, і на електростанціях. Це ж завдання, звичайно, що складніше, і, власне, влітку тим енергетики НЕК «Укренерго» займалися, ну, і досі продовжують ці ремонтні роботи. Ну, але в нас, якщо говорити загалом, ми готові до різних ситуацій, тому що, в принципі, навіть от не так давно була така доволі потужна стихія на Львівщині, коли Багато було відключень, тобто наші працівники, аварійні бригади чергують цілодобово і в мирний час, і в військовий час, тобто фактично просто наші працівники виконували належно свою роботу і, ну, звичайно, що є певні, певні складнощі, тому що це надзвичайна стихія там, чи е, просто якесь аварійне відключення пов'язане там з старінням мереж. Там.
Отже, пане Олександре, якщо говорити про цей осінньо-зимовий період, який нас чекає, чи готові сьогодні енергетики до будь-яких несподіваностей і до будь-яких таких неприємних ситуацій?
Ну, стосовно е, ситуацій, які можна передбачити, звичайно, робимо все можливе, щоб бути до них готовими. Е, це чи до стихії, чи до прогнозованого збільшення споживання, яке в нас є е, взимку. Ну, знову ж таки, ми говоримо, я можу говорити тільки про нас, про обленерго. Е, про Укренерго теж, звичайно, вони звітують, готуються про генерацію також, ну, але більш конкретну інформацію вони про себе також можуть сказати. Говорю про обленерго, про Львівське обленерго. Ми готуємося до різних ситуацій, які можна спрогнозувати. Якщо обстріли, то, звичайно, їх спрогнозувати ніхто не може, їх наслідки також спрогнозувати ніхто не може. Але, знову ж таки, минулу зиму ми пригадуємо, що все-таки, попри всі ці масовані обстріли, енергетики робили все можливе і неможливе, щоб відсутнє електропостачання було якомога менший період. І якось ми цю зиму разом пройшли, дякуючи, в принципі, розумінню людей, які дослухалися до закликів менше споживати, особливо в ті такі періоди, коли тільки появлялася електроенергія після таких масових атак. Ну, готуємося, готуємося до різних варіантів, але, на жаль, ми не все можемо якби передбачити і спрогнозувати.
Пане Олександре, дуже вдячна, що ви до нас прийшли і так детально розтлумачили і все ж таки вселили надію, що все ж таки відключень у нас не буде. Нагадую, що сьогодні ми говорили про відключення електроенергії у осінньо-зимовий період. Слава Україні! Дякую.
Дякую. Героям слава!
До побачення.